Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, ще про план перемоги і візит Зеленського до Штатів цю тему зачепимо пізніше, але я хочу у вас запитати про ядерну доктрину Р Ф в такому контексті, що напередодні Росію атакували сто двадцять п'ять безпілотників, і це одна з наймасовіших атак. Власне, на тлі цього російські журналісти запитали в речника Путіна Пєскова, чи є цей обстріл прецедентом для застосування ядерної зброї, зважаючи на зміни у ядерній доктрині. І на це Пєсков відповів, що оновлення в доктрині надзвичайно важливі, однак закликав надмірно не апелювати до змісту документа. От що ви думаєте про це, пане Дмитре? Яка зараз тактика ем, у Кремля в контексті їхніх ядерних погроз, з одного боку змін в доктрині, а з іншого боку заклику не апелювати до цього документа оновленого?
Це, як завжди, це пропаганда, переважно для внутрішнього вжитку, але також трошки і для зовнішнього, але більше все-таки до внутрішнього. Тобто спочатку вони активно натякали на можливість ядерного удару, потім це звелося до того, що в тому випадку, якщо нам дадуть дозволи вбити в глибину їхньої території американською зброєю, то вони почнуть ядерні випробовування, тобто на своїй території, а не будуть завдавати ударів по території України чи країн-членів НАТО. А тепер уже навіть не йдеться про початок ядерних випробовувань, а просто про зміну е, доктрини, тобто про написання нового папірця. Вони тепер лякаються вже папірцями. І е, треба розуміти, що Московія – це понятійна держава, і їх ніколи не обмежували якісь доктрини, якісь папери, якісь закони, якісь міжнародні угоди, якісь меморандуми. Е, вони діяли завжди так, як вважали за можливе. Те, що вони діяли е, таким чином, на що їм дозволяли. Тобто це нічого не означає зміна їхньої ядерної доктрини, і саме так це було сприйнято в світі дуже несерйозно.
А чи свідчать ці зміни в, про те, що в Росії, можливо, побоюються так не лише ударів західною зброєю по території Росії вглиб Р Ф, а також і української зброї, і ударів безпілотників, які там, ну, так чи інакше завдають шкоди Росії, її можливостям продовжувати війну?
Ну, звісно, вони побоюються, це дошкульно, і Департаменту контррозвідки, Головному управлінню розвідки України вдавалося дуже багато разів завдавати е, дуже результативних ударів по Московії. Власне кажучи, ми практично щоночі бачимо такі удари, ми просто настільки звикли, що це вже не становить сенсацію. Ми занадто звикли до наших успіхів. Вони бояться до цього, ставляться до цього серйозно. Тим паче, що за цим майбутнє, за ударами безпілотниками майбутнє. Ми це бачимо, от вони запускають щодня, вірніше, щоночі вже по Україні шахеди ми запускаємо щоночі по них, і, мабуть, всього цього буде значно більше. Це не при... настільки ж неприємно їм, наскільки неприємно нам.
А якщо повертатися до плану перемоги, то керівник Офісу президента Єрмак заявив, що українцям покажуть його. На вашу думку, наскільки важливим є те, щоб українці побачили цей план і, зрештою, що там може бути?
Ну, головне про план ми вже знаємо. Єрмак сам розказав, що там головне. А головне в тому плані те, що дайте нам побільше зброї, і тоді пошвидше настане мир. І е, все інше, якісь там таємні речі, які Єрмак не хоче розповідати нам, це не зовсім зрозуміло. Тобто, якщо цей план був показаний Байдену, Камалі Харріс, Трампу і конгресменам, а також іншим нашим західним партнерам, це значить, що він був показаний вже всім. Перше, американці патологічно не вміють зберігати таємницю. Друге, що значить, це ж з цим планом працюють не тільки Байден і Камала Харріс. Працюють їхні помічники, працюють помічники членів Конгресу, працюють помічники Трампа, працюють їхні референти. Тобто це дуже широке коло осіб зараз ознайомлено з цим планом. Працює з цим планом Пентагон і Державний департамент. З цим планом працює Центральне розвідувальне управління і військова розвідка Сполучених Штатів. І це так само в інших країнах-партнерів. Тобто це багато-багато і багато тисяч людей вже ознайомлені з цим планом. І думати, що з цим планом не знайомі зараз в Москві, це просто смішно. Якщо з цим планом знайомі всі наші партнери, якщо з цим планом знайома Москва, чому б не показати повністю цей план українцям?
А як ви думаєте, чому тоді так відбувається?
Ну, можливо, тому що Єрмак вважає, що о, таємниці прикрашають більше інтересу, менше критики. Е, Тобто, ну, скажімо, таємниця в політиці – це те, що збуджує, і те, що чим можна маніпулювати, це додатковий якийсь пропагандистський момент, або додатковий естетичний момент, можливо, чим теж не потрібно нехтувати. Сказати, що от у нас є план, ну, тому що план насправді з того, що ми знаємо, дуже простий. Тобто він мені подобається, цей план. Дайте нам більше зброї, каже Зеленський, і що ви думаєте, що обмеженням поставок зброї ви можете досягти миру, це неправильно. Миру можна швидше досягти збільшенням поставок зброї. От головна ідея цього плану. І, як не дивно, це от є таким незвичним і сенсаційним для наших партнерів. А для нас це само собою зрозуміло, і о, я прихильник цього плану, там це правильно. Е, ну, але для того, щоб, мабуть, ще ми очікували, що там є якісь додаткові родзинки, то кажуть, що там є щось таємне. Чим мені здається, що, що там може бути таємного?
Можливо, цю таємність і секретність, як це часто відбувається, скоро зможемо прочитати в західних ЗМІ.
Я думаю, так само там ми це і прочитаємо уже самим ближчим часом.
От, власне, про ЗМІ нещодавно The Economist опублікувало статтю, яку написали вони на тлі візиту Зеленського до Штатів і представлення цього плану. Так трохи будемо розбирати її на цитати. І перша, яку ми виокремили, це така, власне, якщо Україна та її західні союзники хочуть перемогти, вони повинні спочатку мати сміливість визнати, що на цей момент програють, і що Зеленський привіз план перемоги, в якому очікувалось чергове прохання про зброю та фінансову допомогу, однак Україні потрібно щось більш амбітне, термінова зміна курсу. А на вашу думку, пане Дмитре, на кого спрямовані ці тези західним, західних журналістів? Чи є це певним сигналом для України, чи перш за все для західних лідерів? Тому що далі також пишуть про те, що єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців полягає в тому, щоб випрацювати новий підхід, і він має починатися з того, щоб лідери чесно визначили, що таке перемога.
Ну, насправді ж ми розуміємо, що там в Сполучених Штатах очікували, що Зеленський привезе план капітуляції. Він привезе план, де він визначить, що от ми готові е, оце віддати, ми готові з цим поступитися, і, будь ласка, починайте розмову з Путіним щодо цього. Е, він не привіз план, плану капітуляції і цим сильно всіх розчарував. Він каже, що ви хочете перемогти, це дуже нереалістично взагалі, так як ви бачите перемогу. А ми би хотіли почути від нас, від вас саме, в чому ви готові капітулювати.
І це викликало певне роздратування, і, мабуть, джерела цього видання це розчарування і транслювали для цього видання. Тепер воно повідомляє про це нам. Ну, яка може бути для нас зміна курсу? У нас є тільки один вихід – оборонятися. Ми припиняємо оборонятися, ми всі гинемо. Українські Збройні сили продовжують оборону активно, значить, ми всі поки що іще живі. Змінити цей курс просто неможливо, в принципі. Ну, змінити курс, це, ну, ми можемо уявити собі якісь речі. Наприклад, Україна починає свою ядерну програму, починає швиденько майструвати брудну атомну бомбу, а потім починає використовувати рештки збагаченого урану, які, можливо, у нас іще є, для того, щоб виготовити і рештки, і тих фахівців по ядерній зброї, які ще живі, це вже старі люди, але вони свого часу в Радянському Союзі займалися створенням і обслуговуванням ядерних боєзарядів. Вони ще є в Україні, їх можна залучити до роботи. І от це зміна курсу, скажімо. Але, звісно, що така зміна курсу не сподобається в світі взагалі нікому. Тим паче, що про таку зміну курсу неможливо і повідомляти нікому. Зміна курсу наших західних союзників – це, ну, про що? Тобто вони нам зараз допомагають фінансово і озброєнням. В цьому змінювати нічого не потрібно. Змінювати потрібно тільки в кількості цієї допомоги. Вони допомагають санкціями. Так само не потрібно нічого змінювати, просто потрібно ці санкції нарощувати. Вони вже довгий час обіцяють е, реально конфіскувати заморожені активи московицькі і пустити їх в справу. Тут теж нічого не потрібно змінювати в цих обіцянках, просто потрібно виконати ці обіцянки. Тобто не існує таких речей, на мій погляд, які можна було би змінити Україні чи нашим партнерам. Потрібно просто продовжувати робити те, що ми робимо, тільки більш ефективно, і е, хотілося б справді отримати від наших партнерів більше зброї і більше виконання їхніх обіцянок. А ми дуже добре пам'ятаємо ці обіцянки. Вони обіцяли бути з нами до перемоги. І ці обіцянки давалися в двадцять другому році. І перемога тоді для всіх звучала однозначно – це відновлення кордонів України. Е, і, е, скажімо, зараз вони хочуть змінити ці свої обіцянки, чи сказати, що це вони обіцяли що-небудь інше. Мені здається, от саме на це спрямовані такого роду публікації.
А на яку тоді зміну курсу вони сподіваються, розраховують, пишучи такі тези в своїх статтях? От що вони хочуть, щоб Україна зробила, як, яке амбітне і яка зміна курсу?
Ну, що іще більш амбітного може зробити Україна, ніж вторгнення, наприклад, на Курщину? Що вона може зробити більш амбітного, ніж е, удари в глибину московицької території? Е, нічого більш амбітного Україна не може зробити при, при тому забезпеченні, яке є в наявності, і при тій політиці Заходу, яке є в наявності. Е, що більш амбітного може зробити Захід? Ну, ми знаємо, що більш амбітного. Ну, тобто більше зброї, більше санкцій. Але Financial Times явно має на увазі щось інше. Воно має на увазі е, якісь, е, е, якісь більш активні домовленості з Московією. Тобто більш амбітно що-небудь пообіцяти Московії, такого, яку-небудь плюшку. Я не знаю, що це може бути. Або вийти на якісь нові домовленості з Китаєм, цього не вийде зробити. Китай дуже задоволений тим, що зараз відбувається на цих фронтах, і він дуже добре розколює, сприяє розколу Європи і Сполучених Штатів. Він <clears throat> дуже задоволений тим, що Московія зараз опиняється в ізоляції і в тотальній залежності від Китаю. Тобто Китай все задовольняє щодо цієї війни. Йому не потрібно змінювати свою, яку, свій якийсь курс, а відповідно Захід йому в цьому плані не, не зможе нічого запропонувати. Мені здається, що не потрібно ставитися аж надто серйозно до пропагандистських статей чи аналітичних статей в західній пресі. Ми бачимо, як дуже часто помиляються західні політики, західні експерти і західна преса. Давайте просто згадаємо історію наших стосунків зі Сполученими Штатами. Це велика країна, яка постійно помиляється в зовнішній політиці. Ми пам'ятаємо, як Джордж Буш старший умовляв Україну не виходити зі складу Радянського Союзу, заодно і всі інші союзні республіки. Уявіть собі, щоб його послухалися би. І зараз була би Ерефія чи там Московія разом з Україною, там з усіма середньоазійськими республіками, то зараз би війна би була би під Лісабоном, а не під Вугледаром взагалі-то для Заходу. На хвилиночку. Тобто значно більший потенціал мала би Московія, якби в її складі залишалася Україна, і могла би туди дійти. І угорці зустрічали би їх квітами, поляки в їхньому тилу піднімали би чергове польське повстання, як, як завжди невдале. І саме така була би ситуація. Потім е, думка експертів, преси і політиків Сполучених Штатів і всього Заходу полягала в тому, що Україну потрібно якомога швидше роззброїти, відібрати ядерну зброю, е, носії ядерної зброї, стратегічну авіацію, ракети, е, скоротити конвенційне озброєння, яке у нас було, і навіть запаси протипіхотних мін. Тобто обезброїти Україну. От вони обезброїли Україну, і стало краще від цього їм, цим добрим людям. <clears throat> І от тепер ті самі експерти або нащадки тих самих експертів, журналістів і політиків, вони переконували українське керівництво тодішнє, що не потрібно захищати Крим. І не потрібно ж надто сильно захищати Донбас. І от ми маємо результат саме цієї політики, що нас просили не протидіяти анексії Криму. Потім ті експерти, політики, журналісти і е, всі ці люди влаштували збройне ембарго для України, яке тривало до, дай Бог пам'яті, дві тисячі вісімнадцятого року, коли нам не надавали зброю взагалі, не давали можливість навіть купити зброю, взагалі жодної зброї. Тобто кинули сам на сам з Московією в часи АТО. Така була їхня політика. Виявилося, що це абсолютно дурість, дурість цих політиків. Тепер всі ці політики нам розповідають, і всі ці експерти, і всі ці журналісти розповідають нам, що вони здатні якось по-новому оцінити ситуацію, що вони здатні прийняти правильне рішення. А чому ж ви всі попередні рази приймали рішення виключно помилкові? Ми бачимо, як зараз Байден вітає Картера, сторіччя Картера, до речі, Джиммі Картер – це президент, і представляє Картера як видатного державного діяча, лідера світу, і політика Байдена – це продовження політики Джиммі Картера. Я нагадаю, що при Джиммі Картера е, Сполучені Штати е, прогавили втручання в Афганістан радянських військ і не допомагали Афганістану багато рок-, багато перших років війни, взагалі нічим не допомагали моджахедам. Тобто кинули їх сам на сам з радянською воєнною машиною. При Картері сталася ісламська революція в Ірані, і проамериканський іранський уряд, шах, власне кажучи, змушений був тікати, і Іран став тим, чим він став зараз. Фактично вони віддали регіон під вплив Ірану, антиамериканського і антиізраїльського Ірану. Джиммі Картер був тим президентом, при якому стрімко почав підніматися Китай завдяки тому, що Джиммі Картер відкрив американські ринки для Китаю. Зараз Китай – це величезна проблема для всього світу, і економіка Китаю є загроза для Сполучених Штатів і для Європи. І оце Джиммі Картер, якого Байден називає великим президентом і великим лідером сьогодні. Це політика американської слабкості, і ця політика слабкості зараз продовжується нинішньою американською елітою. І я зараз не зловтішаюся, я відчуваю величезну ностальгію по тим часам, коли Америка була сильною, І коли вона дозволяла собі ефективну зовнішню політику, як при Рейгані, наприклад. Ми б всі би хотіли би тут, щоб Америка знову стала Рейганівською Америкою, яка діє адекватно, може наступати і реалізовувати своє лідерство в світі. Але зараз не так. Тобто ці люди не здатні приймати правильних рішень і, скажімо, брати всерйоз думки кореспондентів Financial Times, їхніх джерел, експертів, думкою яких вони користуються, зараз не потрібно. Вони постійно помиляються.